Я сегодня готовлю вечеринку для друзей.
Вечеринку для друзей він готує.
То самое главное блюдо, которое будет сегодня на нашей вечеринке, это я. Так было исторически.
А очі, дивіться, як блистять. Ви замітили, як в нього блистять очі? Нагадує мені, коротше, отих алкашів, які в мене <laughs> в дитинстві під домом е, сиділи там, підбухували на лавки. І от теж такий самий фейс, один в один. Ну от просто. Ех!
Вместе с этим самым напитком очень хорошо идет.
Хорошо идет і хорошо потім виходить. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це ваша улюблена рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітав професор алкогольних наук, доцент кафедри водяроведення, президент Асоціації анонімних алкоголіків Ілля Ісакіч Лазерсон. Я думаю, що вам не треба вже його представляти, ви знаєте його заслуги, написав безліч книжок, шеф-кухар від мозга до кісток. Людинка, типу, щось знає. Пройшов не одну столовку, керував не одною столовкою. Тому і сьогодні він вирішив приготувати таку типічну для себе і для тих країв страву, чи навіть три страви. Це топ три закуски під водяру. Я думаю, що це навіть уже сама назва говорить про те, що відео буде максимально цікаве, тому сідайте зручніше. Я думаю, що ми з вами, в принципі, можемо вже і почати дивитись. Давайте це зробимо.
Дорогие друзья, позвольте поприветствовать вас на зоне. Я сегодня готовлю вечеринку для друзей. Ну,
Вечеринку для друзей він готує. Ну, Ісакіч, ми вже бачили твої вечеринки в бані. Вже жалкую, <laughs> що я те відео знімав, але...
вы сами понимаете, кто готовит, когда мы собираемся вместе. Мужчины примерно моего возраста, мои старые кореша. Друзья, ну вы сами понимаете, что самое главное блюдо, которое будет сегодня на нашей вечеринке, это я. Но у меня есть серьезный конкурент,
А очі, дивіться, як блистять. Ви замітили, як в нього блистять очі? Я думаю, що він уже, ну так, пару стопариків, ну, типу, закинув перед відео. Рекламувати водяру. Ну, я ж думаю, на всіх, типу, якихось там рівнях, у всіх країнах, типу, заборонено, напевно, що водяру рекламувати. Я не знаю, напишіть в коментарях. В нас, напевно, також неможливо. Ну, але йому, як то бачу, все по коліно, в принципі.
который мне никак не помешает. Это водка «Белая березка». Она такая,
Десь я вже <laughs> бачив цю водяру. А, це цей, Івлєв рекламував її там з яблучним смаком. <laughs> Страву готував з яблучним смаком. Смак яблучний, це тільки в водярі він тоді був. А це, коротше, на березовому соці. Я, дивіться, я взагалі, типу, там ви пишете іноді, заклеюєте там, типу, назви, там, та ну, ми ж не поїдемо туди щось там купувати. Ну, п'ють вони ту свою водяру, та й хай п'ють, ну, типу, нам то що з того. Головне, що ви маєте знати, що вживання алкоголя це шкідливо для вашого організму, і, типу, я проти вживання алкоголю. Це ви маєте знати. А то, що вони там собі п'ють, та хай собі, ну, на здоров'я п'ють.
поэтому сегодня еда тоже будет очень аккуратная. Я бы сказал, классическая еда.
Та тут <laughs> класична.
Водяра, запоребрикова кухня російська, ну це ж типа, ну о, це вже класика. Це вже класика. Ну, типу, про це можна і не акцентувати увагу, в принципі.
В компании сегодня будут ребята, так сказать, по крови русские, но их предводитель еврей, потому что кто как не еврей должен спаивать в этой стране русских. Так было исторически.
В принципі, тут логічно.
Но если говорить серьезно, то главное блюдо сегодняшнее, оно всегда способствует доброй, хорошей атмосфере. Мы тепло, хорошо общаемся, и вот мягкость водки очень этому способствует. Так что сейчас я буду готовить соответствующую еду. Вы посмотрите, потому что еда будет разноплановая. Значит, вы должны понимать, ребята, что вот такая же литровая бутылочка белой березки стоит уже в холодильнике. А я ее держу на столе, вторую бутылку, потому что я во время приготовления закусок должен обязательно на эту водку смотреть, чтобы не сбиться с канвы. Сегодня будет селедка,
Та ти не заб'єшся з канви, ти не переживай. Ну, це ж у вас, типа, в крові ця штучка.
маринованная в заливке а-ля Кровавая Мэри. Сегодня будет Наполеон из сала. Ну, Наполеон берите в кавычки, потому что это
А от Наполеон із сала, це вже, звісно, да.
стилистика Наполеона. Это не есть сладкое блюдо. И сегодня будет горячий костный мозг. Я начну, наверное, с подготовки костей. Вот посмотрите мозговые косточки. Если вы не видите в магазине, всегда нетрудно договориться в какой-нибудь мясной лавке, вам их там напилят, и вот вам будет, ребятки, счастье. Я сейчас посыплю э, лоточек солью. Я,
З цими кістками, якщо щось хороше в цьому рецепті знайти, в мене навіяли спогади, коли в дитинстві бабуся завжди варила холодець і завжди мене кликала, щоб я оці кісточки, ну, типу, перебирав м'ясо від кісточок. І там завжди залишались такі ось ці кістки з мізками всередині, і ми завжди їх висмоктували. Це для мене були капець такі спогади з дитинства, це було капець як смачно знайти в той кісточки той мозок і його дістати. Це дійсно смачно. Якщо його приготувати правильно, приправити, а ще кинути краще на вогонь, ну, це неймовірно смачно. Напишіть в коментарях, хто полюбляє кісний мозок і хто його куштував на вогні. Друзі, як ви вже зрозуміли, закрили черговий збір і запускаємо відразу новий на двісті п'ятдесят тисяч на пікап для ес ес о. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від ста гривень ось такий е, ящик від снарядів, за донат від тисячі гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це Колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від п'ятнадцяти тисяч, добре, давайте в цей раз від десяти тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні!
Кстати, я сейчас включу духовку где-то на сто семьдесят градусов, чтобы уже а, она разогревалась. И здесь все не так просто. Значит, косточки, если вы купили их замороженными, их сразу можно ставить в духовку прямо из заморозки. А можно разморозить. Это совершенно не имеет значения. Я люблю грешным делом сделать подушечку из петрухи. Это потом превратится в такую, знаете ли, макалку
<laughs> Макалка. Ну що за слова макалка? Де вони такі слова придумують? Ну де взагалі це є якийсь хтось сидить і придумує отакі диковінні якісь стрьомні слова. Макалка.
для, для хлеба. Вот я просто шинкую петрушку достаточно грубо. Буду укладывать вот сюда. Значит, это была, была соль. И теперь я уложу сюда косточки. Вот посмотрите, какой здесь красивый у них срез, спил, так сказать, да, они напилены. Это шикарная закуска.
Ні, ну кістки дійсно, блін, дуже чіткі в нього з цим, дивіться, які вони гарні.
Лучше просто не бывает.
Єдине, що, ну, на що він поклав е, на петрушку, ну, вона ж взагалі не, не дасть ніякого смаку, згорить, буде чорна, стрьомна. Ну, вже би поклав туди якийсь розмарин з таким насиченим смаком, там, я не знаю, там, чебрець, е, ну, це було б смачно, це було б круто. А то, що він там петрушку поклав, ну, це ж взагалі ніякої ролі, взагалі ні смаку, ні, ну, нічого не дасть.
Вот так мне этого будет достаточно. Я отправляю все это в духовку. Если кости замороженные, то, наверное, потребуется где-то двадцать минут для того, чтобы они приготовились. Если они не замороженные, ну, может быть, четырнадцать. Вот так примерно строится время приготовления. сто семьдесят — сто семьдесят пять градусов
Ну, чесно, від балди взяв, що температуру, що час, тому що, ну, от хочеться, щоб же ж вони були такі золотисті, смачні, карамельні, ну, знаєте, щоб воно такий, ну, смак був в ньому. А за цих чотирнадцять хвилин, ну, типу, вони просто, ну, трошки нагріються і все. Ну, ніякого смаку там такого якогось чогось, ну, не буде.
Цельсия в духовке. Я сейчас начну потихонечку жарить по два ломтика хлеба. Мне нужно будет это для Наполеона из сала и, кстати говоря, к костному мозгу тоже. Вот так, пусть потихонечку жарится. И я сейчас, друзья, теперь логично сделаю заготовку для Наполеона, потому что мне нужно сделать такую намазку из сала. Кстати говоря, серию намазок из сала я уже делал. Посмотрите, ссылочка будет под видео. Значит, смотрите, вот сало соленое. Я сейчас его сниму с него кожицу и измельчу его в мясорубке. Значит, чеснок, Я не буду измель... Я не люблю измельчать чеснок в мясорубке,
Блін, ну це сало знову, знову в мене спогади. Також в дитинстві бабуся брала сало, перекручувала його з часником, соллю, петрушкою, цим кропом. Потім отакими колбаски заморожували і там під борщ, під такі гріночки з темного хлібу, так часничком намазали туди сало. Блін, це капець як смачно, я не знаю. Від цих, від цих рецептів, я не знаю, <laughs> ви пишете, що від цих рецептів, типу, ну, там не можна їсти, там, чи під них. Не знаю, в мене навіюються такі якісь спогади, <laughs> типу я якось паралельно відношусь до того, що там відбувається, тому що я знаю, що це, ну, повна шляпа. Але от спогади, знаєте, оці смакові там з дитинства, ну ви ж нікуди їх не дінете, це най, найсильніші такі почуття.
потому что он бывает остается на стенках. Поэтому я чеснок введу другим способом. Сейчас моя задача измельчить сало. Вот я измельчил сало, друзья. Сейчас я еще добавлю немножко колеру. Значит, как? Да вот так, смотрите. Просто чтобы чесночок равномерно вошел, я люблю его на мелкой-мелкой терочке, которая не опасна для пальцев. Вот так. Вот смотрите, вот хорошо пошел сюда чесночок. Значит, теперь черный перец и укроп. А вот теперь я, смотрите, вот у меня два кусочка вот поджаренного хлебушка, видите? И я сейчас его немножечко сделаю потоньше. Как это сделать? Прямо на этой доске, где был укроп, я его, посмотрите, раскатаю, чтобы он был, так сказать, потоньше. Сейчас я еще кладу хлеб в тостер жарить. Значит, я сейчас перемешиваю содержимое миски, чтобы
А чому було цей хліб? Ну, якщо ти вже знав, що ти будеш його, типу, як Наполеон, чому його було відразу не розкатати? Це ж легше було б зробити, більш тоньше би вийшло, і воно б краще підсохло. А якщо ви хочете, щоб ці грінки, коли ви їх підсушуєте, вони отак от не гнулись, то ви просто кладете е, противеньок, кладете ці гріночки, на нього кладете ще один противеньок, і тоді вони не будуть підніматися, і вони от ровненько у вас е, підсохнуть, і все, і клас. Ну, щось таке придумає, якийсь велосипед якийсь.
хорошенечко вошел чеснок, перчик и укроп. Ну, теперь смотрите, буду потихонечку собирать. Вот один кусочек, я могу его, да, вот так немножко распрямить. И наношу на него эту намазку. И буду сейчас ее распределять, ну, допустим, ложкой. Не размазывать, а чтобы был слой, ну, допустим, может быть, даже несколько выше, чем толщина раскатанного хлеба. Вот я размазал. И вот смотрите, я наклеиваю второй кусочек хлеба. И опять, как вы понимаете, сало. Сейчас я сделаю еще одну промежуточную такую фишечку.
По-багатому, чесно, не знаю, ну це, це реально смачно має бути. Я не вживаю водяру, але такий би бутерброд, напевно, я би з'їв. <laughs> Зараз би з борщем чи навіть от просто. Ну, мені це дуже смачно. Я не знаю, ви любите, полюбляєте взагалі сало? Я думаю, всі українці полюбляють сало. Напишіть в коментарях, хто не любить сало? От хто не любить сало, напишіть, будь ласка.
Которая придаст мне пикантности. Вот эта маленькая фишечка, горчичка. И теперь сюда опять наклеивается, как вы понимаете, раскатанный кусочек хлеба. Только что из тостера, он горячий. Видите, он немножко загибается, потому что становится тоньше. И он идет сюда наверх. Ну и теперь осталось еще сделать один слой сальца и закрыть это уже
<laughs> Він загибається, як і ти, Лазерсон, як і твій е, талант шеф-кухаря, він загибається ось такими рецептами. Насправді це, це смачно. Я хотів сказати, смішно, да, це смішно і це смачно. Ну, чи це е, страва от, е, для канала мільйонника, там, для шеф-кухара там, з капець яким бекграундом? Ну, ну ні. Ні. Ну, насправді таку страву може зробити і там дитина п'ять років, і мені здається краще. Оце там салком там щось маже, так і ще й неряшливо якось. Той хліб розкатує. Ну, блін, чувак, ну що ж ти так?
будет завершающий кусочек хлеба. И можно будет прибраться и работать уже с селедкой. Значит, теперь мне нужно все это хорошенечко скрепить, поэтому я просто заверну это сейчас в пищевую пленку. Чуть-чуть надавлю, чтобы не выдавить, и положу в морозилку для подмораживания. Иначе, если я буду нарезать это в таком виде, то сало сомнется. Поэтому здесь надо
Сало сомнется. <laughs> Як воно може сомнятися, якщо воно вже і так перекручене, то як воно <laughs> може смяти? Воно виті-, вилізе просто з цього хліба, ну да, це факт. Але як воно може бути зм'ятися? Ой, це, звісно.
действовать через заморозку. Так, вот так и вот так. Вот это закрепленный будущий Наполеон. И я сейчас его отправляю в морозилку. Теперь следующее блюдо селедка. Значит, я сейчас сделаю для нее зали-, заливку а-ля кровавая Мэри. Значит, смотрите, томатное пюре, чуть-чуть горчички,
Вже десь бачили ми це пюре <laughs> томатне, сік, вже маринував він в ньому свинину. <laughs> Вийшла така сама шляпа. Тут оселедець і замочувати його, ну блін, ну нащо? Ну нащо просто псувати смак оселедця?
чуть-чуть вустерского соуса. Если у вас нету, значит, значит нету, а без него. Сою не лейте, это абсолютно разные вещи. Вочестер.
Ой-ой-ой, а нащо ж ти стільки налив того вустерширського соусу? Він же ж, він дуже термоядерний. Хто знає, що це за соус, то він розуміє, що його треба буквально от таку от манюську додати, щоб просто підкреслити смак, тому що він має такий копчений, насичений, такий, ну, сильний смак. А він налив туди, хай Бог милує, скільки, там просто переб'є все, що можна, той соус, буде гідезне таке, що Ну, я нікому не раджу так робити. Класно він, до речі, працює з соєвим. Шкода, що він е, каже його не додавати. От соєвий з ворчестером вони класно працюють. Той солений такий умамі смак має, а цей має насичений такий підкопчений. І це дуже круто. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую.
Немножко любого острого соуса. Там шрирача, не знаю, что-то еще поострее.
Шрирача, не знаю, що-то ще. Ну, просто гострий соус. Ну, якщо вже не знаєш, ну, які вони бувають, то нащо ти позоришся? Ну, скажи там гострий соус, все, а то шрирача і, ну, і що там.
Смотрите сами. Это уж как вы любите, ребята. Остриночка такая, чтоб была. Вот у меня сельдерей.
Ой, мені здається, він і тут намахав. Я впевнений, що це не шрирача, просто кисло-солодкий соус, такий світ чилі, знаєте. Бо шрирача, вона, ну, зовсім інша. Це, ну, чувак, ну, май совість.
Я сейчас его, ребятки, натру. Мне нужен сейчас, признаться, сельдереевый сок. Вот мякоть сельдерея есть, натертая. Я не хочу ее натертую класть
Ну, ти, ти, ти що, не міг зняти оці волокна, чи що? Ну ти ж, мені здається, дорослий чоловік, ти маєш знати, що з селери є волокна, які треба, ну, для того, щоб вони, от, ну, познімати їх отак, розумієте? Вони он всі висять, до речі, зараз.
в саму заливку. Я отсюда просто выжму сельдереевый сок. И теперь я вот так вот беру, смотрите, эту мякоть, да, мисочку с заливкой сюда. Это, эти отжимки я выбрасывать не буду, потому что я могу в любой бульон при варке добавить эти отжимки сельдерея. Вот это получается
Ну, що ти розказуєш? Ну будеш ти оці жмих додавати в бульйон. Ну, типу, і соку, як ви бачите, там, ну, взагалі ніякого і не капає з тої, з тої селери.
моя заливка для селедки. Капельку сахарку хочу сюда добавить, щепотку. И теперь, ребята, сама селедка. Ну, кстати, я вам как-то показывал, как солить селедку самому. Может быть, любая селедка, купленная вами. Значит, смотрите, вот у меня банка. Я люблю подавать селедку в банке. Это уже филешечки селедки. Я сейчас буду укладывать их в банку. Да, немножко подфиксирую ложкой. Я могу уже чуть-чуть, да, заливки дать, чтобы она равномернее распределялась сюда. Не обязательно тут все слоить, просто можно всю селедку
Капець. Взяв, е, спортив оселедця тим кетчупом.
нарезать, уложить, потом потрясти эту банку вместе с заливкой, чтобы она равномерно там легла. Вот, ну, селедка должна быть уже, да, в виде филе, как вы понимаете, желательно без кожи, чтобы ее уже просто можно было вот так вот брать и смачно лопать. И я всегда Этот э, сам
Угу. Як оселедець, так без шкірки, а як кальмар, то <laughs> зі шкіркою. Краще вже оселедець зі шкіркою, ніж кальмар зі шкіркою.
маринад эту люблю очень ложечкой потом, да, вместе с этим самым напитком очень хорошо идет, да, и вот
Да, хорошо идет і хорошо потім виходить. <laughs> З огоньком.
так ложится завершающий слой селедки. И это еще будет не все, потому что сюда еще будет приготовлен маринованный лук. Я люблю красный, красный не обязательно, берите белый, берите синий, берите черный, берите
Я думаю, синій сюди підійде якраз під водяру. Синій буде то, що надо.
оранжевый, какой угодно лук. Тоненько его нарубить вот так вот в миску. Простейший способ маринования лука. Щепотка сахару прежде всего. Такая неплохая щепотка сахару, щепотка маленькая соли. Укроп это хорошо, можно и без укропа. Ну и поскольку мы говорим маринованный лук, маринование предусматривает, да, какую-то кислоту, то поэтому немножко мягенького рисового уксуса. Хотите лимонный сок, хотите девятипроцентный уксус белый, какой угодно, столовый. Все, и вот так вот прямо можно
Оцету налив, капець, скільки багато. Ну да, він ще сам по собі, рисовий оцет такий м'якенький, але все рівно його там дуже багато він налив.
рукой немножко его пожмакать. Хотя давить на него слишком не надо, просто так вот, нежненько. Вот это маринованный лук. Я подавать все потом, ребята, буду вместе отдельно. И сейчас давайте посмотрим на косточки. Я сейчас их достану, и вы посмотрите, как они у меня неплохо запеклись. Жир из костного мозга выделяется. Да, блюдо достаточно калорийное такое, но оно имеет такой интенсивный вкус, но он не убивает своих друзей. Поэтому он сегодня нашу большую подругу белую березку ни в коем случае не убьет. Все, мы теперь готовимся к подаче. Ну вот, друзья, пока у меня подмораживался Наполеон, чтобы его было удобнее нарезать, я его подморозил. Я допек в духовке косточки. При подаче посыпал их шинкованной петрушкой. Я
Так ти ж казав вже їх, типу, спік, ти що ти їх ще допікав?
положил лук маринованный в крышечку от банки. Видите, я использую крышечку от банки как некое маленькое блюдо. Ну, оливки из магазина.
Понятно. <laughs> Оливки їхні, ну це ж само собою.
Я еще не умею выращивать оливки на собственной кухне. А помидорчики я как-то делал уже на канале. Мы вам дадим ссылочку, чтобы вы вспомнили, как это было. Ну и вот черный перец. Для любителей здесь абсолютно все можно посыпать черным перцем. А
Нагадує мені, коротше, отих алкашів, які в мене <laughs> в дитинстві під домом сиділи там, підбухували на лавки. І от теж такий самий фейс, один в один, ну от просто копія.
березовом соке. Вот так вот смачно.
Оп. И вот так, обязательно вот так вот надо сделать.
Да, отак вони, до речі, теж робили. Ех! Отак. <laughs>
Всегда мужики просто обязаны вот так вот между своих друзей. Всего вам доброго.
Ага, тобто стопарик він на камеру не потягнув. Ну, типу, окей, менше з тим. Ми ж розуміємо, що він до того потягнув і після того потягне. По стравам, ну, типу, що вам сказати? Я не скажу, що воно прям, ну, капець яке гідезне. Це єдине, що з оселедцем з цим, знаєте, ну, типу, залівка та просто перебила весь смак. І саме кісточки він там нічого такого особливого не зробив. Там, я б чесничку якогось додав, бо я би їх там, ну, по-іншому, зовсім би по-іншому зробив. Смачніше. Та петрушка там та не до чого, я б більше трав туди дав би, якихось спецій, і було би класно. Хлібчик той би чесничком би ось так помазав. Наполеон, ну, це цікаво, так, прикольно. Спогади з дитинства, це смачно. Але то, що він рекламує водяру, я це засуджую, це взагалі недоречно, взагалі не потрібне. В цілому засуджую я отакі всякі рецепти, які замість того, щоб дарувати через їжу любов, просувають якусь хрінь. Ось. Тому, друзі, ось таке відео вийшло. Пишіть в коментарях, як вам, кого б хотіли, щоб я розібрав в наступних відео, що хотіли би, щоб я приготував а, в рецептах, тому що я їх знімаю для вас, ви їх чомусь дивитесь менше, ніж хрючево, а я б хотів, щоб ви також їх дивилися, тому що стараюсь, роблю щось корисне. Ну і в принципі, як завжди, подивіться відео, які у вас виб'ють ось тут, вони цікаві, смішні та, напевно, що корисні. Ну а я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.